Ти як? Питання, яке часто звучить з вуст українців. Після повномасштабного вторгнення Росії чи не у кожного похитнулося психічне здоров'я. Щоб допомогти людям впоратися, перша леді України Олена Зеленська започаткувала програму психологічної підтримки. Її 10 жовтня у Всесвітній день ментального здоров'я презентували у Хмельницькому.
Зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб ми навчились жити по-іншому, інший стиль життя, аби люди навчились дбати про себе, дбати про тих, хто поруч. І зрозуміло, що ми країна, яка позиціонує себе з цивілізованим світом, ми будемо спрямовані на те, аби дбати за кожного громадянина нашої країни. Зараз він започаткований цей проект на території нашої області.
Програма «Ти як?» містить низку сервісів, спрямованих на допомогу людям. Від телефонів гарячої лінії до пізнавальних ресурсів із порадами, як підтримати і дорослого, і дитину у складний час.
Задля того, щоб підвищити обізнаність українців в тому, як можна отримати послуги і як можна допомогти собі самим впоратися з тими стресами і викликами, які в нас є в нашому суспільстві сьогодні, пов'язаних з війною.
Психіатриня Наталя Підкалюк каже, 80% людей самотужки можуть впоратися із першими симптомами психічного розладу, наприклад, легкою тривожністю. Однак не варто відпускати ситуацію з-під контролю.
В більшості з усім ми справляємося самі. Так? У нас всіх є якісь стратегії, з якими ми себе заспокоюємо чи уникаємо чогось. Але якщо це щось таке, з чим ви не можете впоратись, що заважає, ви бачите, що щось різко змінилось, тобто щось функціонує не так, як звичайно, і це впливає на вашу роботу, на ваші стосунки, на ваше фізичне здоров'я, можливо, лікарі кажуть, що все добре, а людина почувається якось погано, тоді це є привід звернутися до фахівця.
У Всесвітній день ментального здоров'я фахівці нагадують, про свій психічний стан варто турбуватися постійно, адже воно так само важливе, як і фізичне благополуччя. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.